Вітаю, це Брейнет. В сьогоднішньому відео на вас чекає реліз класики Monolith Soft, Persona три Remake не вийде на Nintendo Switch, звичайно, Nintendo Direct та багато іншого. А перед тим як почати, попрошу всіх нових глядачів підписатися на канал, а абсолютно всіх поставити лайк та написати максимальну кількість коментарів. Це дуже сильно допомагає просуванню відео та дуже сильно піднімає мою мотивацію робити нові відоси. Почнемо не з Nintendo. Microsoft анонсувала підвищення цін на Xbox Series X, а також Game Pass. В Європі консоль стане на п'ятдесят євро дорожчою, замість п'ятисот євро буде тепер коштувати п'ятсот сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Звичайний Game Pass подорожає на один євро, а Game Pass Ultimate на два євро. Game Pass для П К поки чіпати не будуть. Для інших регіонів ціна буде перераховуватися по-іншому. Наприклад, в Аргентині ціна на підписку підскочить майже ще в раз так. І я дуже радий, що купив собі Ultimate версію Game Pass на два роки буквально минулого тижня. Ну і робив я це, звичайно, за допомогою конвертації з Xbox Live Gold. Так що майбутні два роки переживати за це я не буду. В цілому підняття цін на залізо, а також на підписку – це нормальний такий вистріл собі в коліно зі сторони Microsoft. Дивлячись на їхнє положення на ринку, найадекватнішим рішенням з їх сторони було б демпінгування ринку, щоб їх залізо здавалося вигідніше, наприклад, заліза від Sony, ціну на яке підняли минулого року. Інфляція, звичайно, свою роль грає, але кожному нормізу пояснити за неї буде доволі складно. Замість цього Microsoft потрібно було б зробити своє залізо більш доступним, а вони навпаки підвищують ціну свого пристрою до рівня конкурента, який на даний момент для казуального гравця може запропонувати набагато більше мейнстрімних продуктів, які будуть привабливішими для покупця, і звичайно вибирати він скоріше за все буде не Xbox. Зміни вступлять в силу вже в липні цього року. Не круто, Microsoft, не круто. Ну а тепер переходимо до Nintendo. В Game Boy Advance секції Switch Online поповнення. Туди додали сьому частину Fire Emblem, другу на Game Boy Advance і першу гру серії, яка вийшла за межами Японії. Дуже класна гра, в яку я рекомендую пограти абсолютно всім, я пройшов її вже багато-багато років тому. Fire Emblem сім – це та гра, яку можна завжди рекомендувати як першу гру в серії, тому що вона все ще працює на базі частин для S N E S, але при цьому викидає майже всі комплексні механіки цих ігор, залишаючи тільки базовий скелет. Після цієї гри дуже легко як повернутися назад в часі, граючи в ігри зі S N E S, тому що з базою ви вже будете ознайомлені, так і піти до більш нових представників серії по типу ігор з GameCube та Wii, Nintendo D S, три D S чи Switch. Знову ж таки, дуже крута гра, яку я всім рекомендую спробувати, а я все ще буду надіятися на офіційний реліз Fire Emblem шість у нас. В Японії ж вона вже вийшла разом з сьомою частиною. Нас, як завжди, обділили.
Класика Monolith Soft Baten Kaitos один та два H D нарешті отримала дату виходу. Вийдуть ігри вже чотирнадцятого вересня. І я чекаю не дочекаюся, щоб в них пограти. Досі я, на жаль, цього не зробив, але відгуки про ігри виключно позитивні. Плюс я обожнюю Monolith Soft. До виходу Tears of the Kingdom я грав трішки в першу Xenosaga, і це такий кайф. І, до речі, за Xenosaga купуйте ремастери Baten Kaitos, тому що це покаже Bandai те, що ми заінтересовані в іграх Monolith Soft, права на які належать Bandai Namco, і що їх потрібно перевипускати, і серед цих ігор знаходяться, власне, трилогія Xenosaga, яка тепер офіційно являється частиною всесвіту Xenoblade Chronicles. І я дуже хочу порти Xenosaga на актуальне залізо від Nintendo. Ну і ще самі порти дуже круті, там багато нововведень як графічних, так і геймплейних. Можна буде підвищувати швидкість боїв, змінювати частоту енкаунтерів, тобто стандартний класичний крутий набір. Дуже чекаю на Baten Kaitos. Нехороші новини в нас з'явилися від Sega. Persona три Remake, скоріше за все, таки не вийде на Nintendo Switch. Всі очікували, що гру покажуть на Nintendo Direct, і спойлер, цього не сталося. Я все ще думаю, що гра, ймовірно, вийде вже на нове покоління консолей від Nintendo, тому що Sega не настільки тупа, щоб втрачати таку аудиторію. Хоча вони і Soul Hackers два на Switch не випустили, а потім жалілися через те, що гра провалилася в продажах, при тому, що головною платформою для J R P G в світі зараз являється Nintendo Switch. Так що окей, може, вони і справді настільки недальновидні. І тут, звичайно, у нас ще й зрада від Sega під'їхала, тому що Persona три Remake стане першою грою в серії, в якій з'явиться офіційна російськомовна локалізація. І я не думаю, що тут випадок як з іграми Nintendo, які вже були декілька років тому готові, вони просто лежать на поличці та чекають дня виходу. Хоча й на місці Nintendo я б вирізав російську мову, тому що це так чи інакше б'є по їх іміджу на території України, а також країн, які знаходяться недалеко від України, де в них є офіційне представництво. Ну і знову ж таки, до війни у нас в іграх Atlus російської мови не було, тут війна почалася, вона вже півтора року йде, і в новій грі Atlus заявляється наявність російської мови. Це не класно. Бойкотувати я нічого не закликаю, навпаки, потрібно демонструвати видавцям, що ми існуємо, що ринок наш важливий, і для цього, якщо ви будете в ці ігри грати, якщо ви будете грати там в персону, скоріше всього, в новій Якудзі також буде російська локалізація. Грайте їх не на російській, включайте англійські субтитри, там англійську озвучку, включайте якісь польські субтитри, будь-що, що ви знаєте, просто не російську мову. Тому що на території України, наприклад, дуже багато людей все ще грають з російською локалізацією, і та ж сама Sega може зараз сказати: ну слухайте, у нас же ж тут всякі дані аналізуються, і ми прекрасно бачимо, що люди на території України, там Казахстану, Грузії та інших країн, які знаходяться поблизу Росії, грають з російською локалізацією, і ми робимо цю локалізацію саме для них, навіть якщо ми не присутні на ринку самої Росії. Саме тому краще, що ми можемо зробити, це просто не грати ігри на російській. Переведіть свій ігровий пристрій на іншу мову, наприклад, на Xbox вже доступна українська локалізація, а якийсь Nintendo Switch чи іншу платформу Там, наприклад, на англійську мову. От у мене Nintendo Switch зараз на англійській мові. Це я закликаю зробити і вас. Ну а особисто до Персони, це як і Якудза гра не фентезійна, це гра про сучасну Японію з японськими назвами, з японськими іменами, а значить, там будуть використовувати систему Поліванова. А система Поліванова — це одна з найгірших речей, яка була створена росіянами. Це річ, яка просто знущається над японською мовою. Ви взагалі бачили, як локалізували Якудзу сім? Не Ічібан, а Ітібан. Не Камурочо, а Камуротьо. Маджима у них тепер став Мадзімою. Якщо коли-небудь вийде Персона п'ять російською, то замість Шибуї в них буде Сібуя. І настільки споплюжили японську мову росіяни тому, що вони просто не могли навчитися вимовляти японські звуки. На мій неймовірний жаль, частина Полівановщини також проникла і в українську мову. Саме тому, наприклад, ми не кажемо слово ніндзя, ми кажемо слово ніндзя. Але в будь-якому випадку я вважаю, що нам, як українцям, потрібно поважати себе і поважати японців, та не використовувати систему Поліванова. Саме тому всі мої глядачі Persona три Remake, як і я, будуть проходити на англійській мові. Як мінімум, я на це дуже сильно надіюся. Ну і переходимо до головного на сьогодні – Nintendo Direct. двадцять першого червня Nintendo провела велику сорокаминутну презентацію, на якій розповіла про те, що нас очікує в другій половині цього року. Почався Direct з трейлеру Pokemon Scarlet і Violet, а точніше D L C The Hidden Treasure of Area Zero, складається яке з двох частин. В першій ми відправимося в локацію, заснована яка, скоріше всього, на Кіото, тому що тут в нас і класичний японський фестиваль, і місцеві легендарні покемони, які засновані на героях легенди про Момотаро. Собака, мавпа та пташка, які, власне, головного героя супроводжували. В другій частині D L C герой відправиться в Академію Блубері, де знаходиться здоровенний тераріум, який поділений на різні біоми, в кожному з яких водяться унікальні покемони. На секунду в трейлері я побачив екзекютора з Алоли, а значить, дуже сильно надіюся, що й інші регіональні варіанти будуть в цьому D L C представлені. Дуже сильно хочу собі Зоруа з Хісуї. В цілому інформації все рівно було не дуже багато, але достатньо, щоб я це D L C захотів купити, на відміну від D L C до Sword and Shield. Єдиною моєю надією є те, що вони справді трішки поправлять якість роботи гри, тому що Nintendo вроді офіційно вибачалися, там казали, що ми будемо прикладати всіх зусиль, щоб досвід з грою був найкращий для наших гравців, і ніяких обновлень, які б були направлені на виправлення візуальних багів чи покращення фреймрейту, все ще не зробили. База в гри дуже крута, але її технічний стан не терпить жодної критики. Особливо після релізу Zelda Tears of the Kingdom. Показали трейлер Sonic Superstars, геймплей якого був захоплений на залізі Nintendo. Виглядає набагато краще, ніж я собі очікував. Розширення, скоріше за все, в доці буде сімсот двадцять пі, плюс там, скоріше за все, не буде ніякого зглажування, але хороший візуальний дизайн все витягує та виглядає гра все ще дуже добре. Єдине, що скоріше за все вийде вона там п'ятнадцятого жовтня, і я не здивуюся, якщо вона стане провальною в плані продажів через конкуренцію. Але про це пізніше. Показали трейлер Persona п'ять Tactica, і хочу вам сказати, що з моменту зливу гри я достатньо сильно привик до візуального дизайну. Тепер вона мені здається набагато симпатичнішою, як була до цього.
Для Splatoon три анонсували новий Splatfest. На цей раз боротися будуть сорти морозива. Я за ванільне, класика, смакує завжди, особливо якщо кинути кульку морозива в каву або гарячий шоколад. Неймовірно смачно. Ягідне то також класика, то також класно, але воно не настільки ультимативно підходяще в будь-якій ситуації, тому воно для мене програє ванільному. Ну і я не зовсім розумію, до чого тут м'ятне морозиво, де моє шоколадне, або взагалі морозиво зі згущенкою, о самий топ. Смак дитинства, як то кажуть. Якось воно мені сюди не вписується. А за який смак ви, пишіть в коментарях. D L C, напевно, вийде вже в наступному році, або його анонсують просто в Твіттері. Чекаємо. Повернення детектива Пікачу. Я не грав в оригінал і не буду грати в сіквел. Виглядає вона, до речі, також достатньо погано. Таке враження, що вони гру для Nintendo три D S запустили на Nintendo Switch і при цьому навіть не підвищили розширення до нативного. Дивно в цілому виглядає, мені не подобається. Arkham трилогія Бетмена вийде на Nintendo Switch. Дуже круто, я в ці ігри ніколи не грав. Про них постійно розповідали в ігронавтах на КуйТБ, ну чи Q T V для ньюфагів, і тому я був настільки ними перенасичений, що в самі ігри я вже грати не хотів. До цього моменту це саме перенасичення в мене повністю пропало, і я з задоволенням ознайомлюся з цими іграми. Наскільки я знаю, у них навіть є такі елементи Метроїдванії. Ну і Джокер Марка Хеміла — це завжди круто. Після цього показали D L C два для Маріо та кроликів Sparks of Hope. Гру я нарешті придбав, а саме Gold видання, яке коштувало в оригіналі дев'яносто євро, я купив за сорок на фізиці. Після оригінальних Маріо та кроликів нічого я брати за full price не буду від Ubisoft. І я впевнений, що гра мені дуже сильно сподобається. І як сподобаються і ці самі доповнення. Просто перше правило покупок ігор, які видає Ubisoft, ніколи не купуйте ці ігри на старті. З моменту виходу гри пройшло всього півроку, а я вже зміг купити її зі знижкою більше п'ятдесят відсотків. Саме тому самі Ubisoft кажуть, що ця гра не виправдала їх очікування в плані продажів. Ну це зрозуміло, тому що ніхто адекватний не буде купувати цю гру на старті з такою то ціновою політикою. Саме тому, незважаючи на те, що я все ж таки рахую, що Принц Персії буде скоріше за все класною грою, і я б з неймовірним задоволенням купив її в день реліза, я робити цього все рівно не буду, тому що я куплю її через два-три місяці зі знижкою сорок відсотків. Ubisoft таким чином загнала себе в цінову пастку, вибратися з якої тепер буде неймовірно складно. Не варто так знецінювати свої продукти, тому що це демонструє те, що ви не впевнені в їх якості. Звичайно, всі завжди жаліються на те, що Nintendo випустила гру п'ять років тому і досі вона коштує шістдесят євро, а зі знижкою там сорок євро максимум. Але якщо я зараз, наприклад, захочу продати Zelda Breath of the Wild, яка була launch title ом Nintendo Switch, я можу зробити це за сорок п'ять-п'ятдесят євро. І коли Nintendo анонсує вихід своєї нової гри, я її можу предзамовити, купити її в день релізу, та буду знати, що навіть через декілька років вона все ще не втратить свою вартість. Що, по-перше, дозволяє жити ринку вживаних товарів, а по-друге, дозволяє Nintendo продавати десять мільйонів копій ігор за перші три дня, як це було з Zelda Tears of the Kingdom, тому що з Prince of Persia я можу почекати два місяці і купити гру набагато дешевше після цього.
Все ж таки якоїсь там ломки в мене немає. Тоді як з грою Nintendo я можу її просто купити собі, вона буде в мене лежати на поличці декілька місяців. Тієї самої ломки в мене знову ж таки немає, але при цьому я можу бути впевнений, що вона зненацька не стане дешевшою на п'ятдесят відсотків до того моменту, поки я захочу в неї пограти. Але при цьому ж таки вона знову ж таки в мене буде завжди лежати на поличці, вона буде завжди доступна для мене, і навіть якщо десь в неділю посеред ночі я захочу в неї пограти, от саме зараз хочу її відкрити та в неї пограти, я можу це зробити, тому що вона в мене вже є. Це дуже дивний та важкий топік для розмови, який працює в першу чергу з психологією людини, і на його тему можна дуже багато спорити, тому що я впевнений, що в мене є дуже багато глядачів, які якраз таки зі мною згідні не будуть. Вони скажуть, ну от ти купив гру на старті, ти в неї пограв, тому що ти хотів це зробити, я навпаки ж почекаю і куплю гру собі пізніше подешевше, тому що Ubisoft молодці, вони роблять ці ігри доступнішими. Але отаких людей, яких почекають, є дуже-дуже багато, через що самі Ubisoft потім кажуть, що гра провалилася в продажах, так що не настільки це вже й корисно для компанії. А доповнення це круто, знову ж таки гру я вже придбав, але скоріше за все грати я в неї буду тільки через декілька місяців. У мене таким самим чином зараз Triangle Strategy на поличці лежить і чекає свого часу. Я так ігри дуже часто купую. Саме тому оцей приклад купив зараз, пограю пізніше, він якраз таки прямо з мене списаний. Це те, як я граю в ігри. Показали новий великий трейлер Pikmin чотири. Гра виходить вже зовсім скоро. Купувати я її, звичайно, не буду. Крім цього, Nintendo любить робити Shadow Drop на своїх презентаціях, і подарунком цієї стали Pikmin один та два, реліз яких стався зразу після закінчення Діректу. Таким чином, на Nintendo Switch у нас тепер доступна вся трилогія, окрім спін-оффа на три ді ес, який і так ніхто не любить. Ну і мобільної гри, в яку ніхто не грає. Анонсована недавно колекція Metal Gear Solid вийде також і на Nintendo Switch. Включає вона трилогію власне Metal Gear Solid, ігри з ем ес ікс, а також дві гри з Nintendo Entertainment System, до яких сам Коджима не має ніякого відношення. Скоріше за все, я її придбаю та пограю. Вийде вона вже двадцять четвертого жовтня. З чогось немейнстрімного, що мені сподобалося, Headbangers Rhythm Royale. Battle Royale ритм гра, яка геймплейно нагадує щось середнє між Rhythm Paradise та міні-іграми в Taiko no Tatsujin. Не люблю Battle Royale, але це виглядає дуже прикольно. Варто тільки розуміти, що проживе ця гра буквально два тижні, і я надіюся, що в ній буде якийсь сінглплеєрний контент. В іншому ж випадку купувати її сенсу немає. Penny's Big Breakaway – три де-платформер від творців Sonic Mania. Виглядає дуже прикольно та мінімалістично, по типу майже як Sonic Utopia. Дуже подобається те, що мені показали, але я все ще досі навіть не пограв у Hat in Time. Всі ці інді три де-платформери, в мене занадто мало часу для них. Star Ocean Second Story R – ремейк Star Ocean Second Story з PlayStation один. Що мені подобається, візуальний стиль гри зберегли таким, як він був на PlayStation один. два де спрайти на фоні три де світу. Свого часу це було дуже популярне рішення для ігор.
Xenogears, Dragon Quest сім, знову ж таки Star Ocean The Second Story, навіть пригоди Геркулеса. І на оцей візуальний стиль змішаного два D та три D натягнули сучасні шейдери та візуальні ефекти. В цьому плані це буквально максимально faithful ремейк. І якщо коли-небудь Square Enix захоче зробити ремейк Xenogears, я надіюся, що виглядати він буде саме так. В минулому випуску я розповідав про анонс нової гри в серії Dragon Quest Monsters. Так от на Nintendo Direct нам розповіли про неї більше, та навіть показали повноцінний трейлер. Називається гра Dragon Quest Monsters The Dark Prince. Відбуваються події гри в світі Dragon Quest чотири, а грати ми будемо за Псаро, антагоніста цієї історії. Виглядає гра доволі бюджетною, але я впевнений, що в плані геймплею вона буде все ще неймовірно крутою, як і вся серія Dragon Quest Monster в цілому. А ще в грі появиться і герой Dragon Quest чотири, і якщо це якась альтернативна версія світу, є можливість, що він навіть стане нашим союзником, або навпаки, в цьому всесвіті він злий. Дуже чекаю моменту, коли вже нарешті зможу в неї пограти, а вийде гра першого грудня дві тисячі двадцять третього. Для Mario Kart вісім анонсували п'яту хвилю розширення. Поки це по факту тизер, тому що всі вісім треків нам не показали. Показали тільки новий рівень Squeaky Clean Sprint, на якому нам дадуть покататися по гігантській ванні. Але хайлайтом цього анонсу стали нові герої, і на цей раз їх цілих три. Це Піті Піранья з Super Mario Sunshine, яка повернулася сюди з Mario Kart Double Dash, Віглер з Mario Kart сім та Камек, який прийшов сюди з Mario Kart Tour. В цілому прикольно, але хочеться вже побачити всі треки, які будуть додані до цього D L C. Серія WarioWare отримає нове поповнення з новою грою в серії WarioWare Move It, яка по факту є духовним наслідником WarioWare Smooth Moves для Nintendo Wii. Тобто всі мікроігри в грі будуть пов'язані з motion контролем. Успіхів пограти в це на Nintendo Switch Lite. Це, звичайно, дуже-дуже прикольно, але дайте мені вже нарешті новий Rhythm Paradise. Серйозно, з моменту виходу Megamix вийшло вже цілих три гри в серії WarioWare. І жодна гра в серії Rhythm Paradise. Як так можна? Ну і звичайно я розумію, що розробники тут різні, але де мої нові частини Wario Land? Тут Pizza Tower вийшла і вона хайпує просто неймовірно, всі про неї говорять, кажуть, що це гра року. Тобто попит на серію Wario Land більш ніж існує. Тому давайте, Nintendo, вже час, час випускати нового Wario. У вигляді платформера, звичайно. Ну і якщо підсумувати, то це був непоганий такий Nintendo Direct. З усім тим, що показали зараз, ми справді можемо бачити, що друга половина дві тисячі двадцять третього року достатньо сильно забита релізами, як від самої Nintendo, так і від сторонніх студій. І якщо раніше я боявся, що Nintendo вона зараз або випускає якийсь Next Gen, або вона втрачає оцей свій хайп, і для компанії це закінчиться дуже погано, то тепер я бачу, що це зовсім не так. І навіть без Metroid Prime чотири, який я неіронічно очікував на цьому Директі, все все ще виглядає дуже добре. І зараз саме час перейти до головних анонсів цього Nintendo Direct.
І саме ці анонси піднімають якість Директа з «Окей, піде» до «Бляха-муха, це було просто неймовірно». Ремейк Super Mario R P G, ультра-класика з Super Nintendo, гра, про яку я говорив кожен раз, коли в нас було якесь обновлення для Nintendo Switch Online протягом останнього року. Гра, з якої вийшли такі дуже круті серії ігор про Маріо, як Paper Mario, Mario та Luigi та навіть Mario плюс кролики. І що саме важливе, вихід цієї гри він знаменує собою закінчення епохи гіперопіки Nintendo, коли в нас в останніх іграх серії Paper Mario могли бути тільки стандартні тоади, в нас не могло бути ніяких дивних персонажів, а дизайни існуючих героїв не могли бути зміненими. Саме тому так багато людей ненавидить останні частини Paper Mario. Саме тому серія New Super Mario Bros. Завжди була настільки стерильною. І за анонсом ремейка Super Mario R P G можна сказати, що ця епоха Nintendo офіційно закінчена. Гра представляє з себе ремейк один в один. І окрім геймплейних зручностей, а також оновленого інтерфейсу, єдине, що вона пропонує, це заміна два D графіки на три D графіку, що цій грі дуже сильно підходить, тому що в оригіналі ця гра використовувала спрайти, які були створені з відцифрованих три D моделей, як, наприклад, свого часу робили Rare з Donkey Kong Country. Тобто те, що зараз в грі з'явиться три D графіка, по факту просто доведе гру до того стану, якої її хотіли бачити розробники, коли її розробляли, власне, але не могли випустити через обмеження системи Super Nintendo. Саме тому, на відміну від ремейку Pokemon Diamond and Pearl, такий вигляд грі підходить просто ідеально. І це саме те, як і мав виглядати ремейк цієї гри. Візуальний дизайн гри збережено на сто відсотків, у нас тут такі всі чібіки, і знову ж таки це було задумано графічними дизайнерами гри, тому що навіть на обкладинці в нас не були повнорозмірні Маріо, там Луїджі, Піч, Баузер. Навіть на обкладинці були зображені ті самі чібіки, тобто це артистичний вибір для цієї гри. І виглядає знову ж таки вона більш ніж просто фантастично. Гру я вже звичайно предзамовив, вийде вона сімнадцятого листопада, чекаю, не дочекаюся, щоб в неї пограти. Ну а після ремейку Super Mario R P G можна буде зробити і справжній сіквел цієї гри. Або зробити, наприклад, ремейк Paper Mario The Thousand Year Doors. Я згідний як на то, так і на то, а краще давайте два, тому що Paper Mario все ж таки розробляє Intelligent Systems. Після цього нам показали гру про принцесу Піч, яка поки не має назви, та вийде у дві тисячі двадцять четвертому році. Поки що концепцію гри я не зрозумів і скоріше за все вона дуже сильно зміниться, тому що таким самим чином свого часу був презентований Yoshi's Crafted World, і на релізі він виглядав зовсім по-іншому, ніж під час анонсу. Крім того, на Switch вийде порт Luigi's Mansion два з Nintendo три D S. Гра в мене куплена на Nintendo три D S, картридж у мене лежить на поличці, але я в неї поки що так і не пограв. Я також хотів купити і першу частину на Nintendo три D S, щоб пройти ці ігри по черзі, але картридж з першою коштує все ж таки достатньо дорого, тому поки що я з грою не ознайомився. Надіюся, що прийде час і я зможу пройти всі три частини Luigi's Mansion плюс-мінус залпом. Я люблю таким чином проходити серії, але поки що мій беклог настільки великий, що я сумніваюся, що ця серія попаде туди найближчим часом.
Ну і головний анонс цього Nintendo Direct – перша нова два D гра по Маріо за останні десять років. Super Mario Bros. Wonder. І враховуючи те, що це не частина підсерії New Super Mario Bros., цю гру можна назвати Super Mario Bros. п'ять, тому що чисто технічно це сіквел Super Mario World. І наскільки ж вона круто виглядає. Нарешті в два D серію Super Mario повернувся art style та експресивність. Те, за що ми так сильно любимо Super Mario Bros. три та Super Mario World. І те, за відсутність чого всі постійно критикують серію New Super Mario Bros. Маріо завжди стоїть напівобертом до камери для того, щоб ми бачили його обличчя та його емоції. А емоцій в нього дуже багато. Анімації максимально плавні та артистичні. Це вам більше не стерильний та вилизаний New Super Mario Bros. Це візуально унікальний та просто фантастичний Super Mario Bros. Wonder. Я в захваті від того, як вона виглядає. Я в захваті від того, як в цій грі переробили ігрові механіки, що нового добавили. Навіть оця маленька анімація того, як принцеса Піч вилазить з труби, життя та душі в неї більше, ніж в усій серії New Super Mario Bros., а я обожнюю New Super Mario Bros. Просто після цього трейлера починаєш розуміти, наскільки ті ігри були стерильними. Тут навіть можна буде грати за Дейзі та за Йоши, як за ігрових персонажів. Дейзі ігрова вперше в основній серії Super Mario Bros. Ну і по таймлайну вона, скоріше за все, йде вже десь після Super Mario Land два. А значить, у Маріо десь там є замок. А значить, в основну серію ігор може попасти також і Варіо. Ця гра відкриває просто неймовірну кількість можливостей для серії. І мені це дуже сильно подобається. Ну і головний гімік цієї гри, наскільки я розумію, це Wonder Flower. На кожному рівні така штука буде, і ви не знаєте, який саме ефект вона створить, поки ви її не візьмете. В першому рівні, наприклад, оживуть труби, а в рівні з лісом все витягнеться. І мені подобається, що коли Маріо присідає, то присідає весь бекграунд. Дуже класно, я неймовірно хайпую, цю гру я вже також предзамовив, я в ній на сто відсотків впевнений. Знову ж таки, є велика ймовірність того, що ця гра стане однією з найкращих два D Mario ігор всіх часів. На рівні з Super Mario World та Super Mario Bros. три. На анонсі Super Mario Odyssey я не так сильно хайпував, як я зараз хайпую оцю гру. Ну і звичайно Mario Слоник, Mario Денді, як то кажуть, колесо Сансари зробило повний оберт. На даний момент головними іграми в цьому році для мене являються Zelda Tears of the Kingdom та Xenoblade Chronicles три Future Redeemed. І останнє, чого я очікував, щоб в цьому році в мене було triple combo, тому що Super Mario Wonder, ймовірно, зможе обійти навіть Зельду в моєму топі ігор цього року. До речі, схожий ефект в мене був після того, як я пограв в Crash Bandicoot чотири, на фоні якого N. Sane трилогія почала виглядати для мене як стерильний кусок бездушності, тоді як на анонсі вони були просто вау. І, до речі, шлях, яким пішла серія Маріо з анонсом Super Mario Wonder, це саме те, чого я чекав від цієї серії.
Емоції, душа та життя. Саме тому я, наприклад, вже останні три або чотири роки дуже сильно хочу, щоб студія розробників Cuphead зробила повний ремейк Super Mario All Stars плюс Super Mario World, власне, в стилі цих самих анімаційних мультфільмів тридцятих років. І це б ідеально підійшло серії Маріо, тому що сама серія Маріо з'явилася через те, що Nintendo не змогла отримати права на використання моряка Папая, після чого гру переробили і з'явився Donkey Kong. Тобто коріння всієї серії Маріо йде з анімаційних мультфільмів тридцятих років. Так що Nintendo, якщо ви мене дивитесь, то можете навіть не дякувати за ідею, я просто хочу побачити ці ігри. А за Super Mario Wonder респект. Я не очікував, що ця гра буде настільки крутою. Ну а на цьому в мене все. Якщо ви новий глядач і ви додивилися до цього моменту, то підписуйтеся на канал. І знову ж таки всіх моїх постійних глядачів закликаю поставити лайк цьому відео та написати максимальну кількість коментарів. Мені потрібно нарешті вийти з цього лімба в тисячу шістсот підписників, серйозно. А поки що, до зустрічі!